Якщо ви не хочете міняти суглоби, то терміново відмовтеся від цих трьох звичок, поки не стало надто пізно. Третє вас вразить, тому що більшість людей роблять це вранці і навіть не підозрюють, як це впливає на суглоби. І перша шкідлива звичка – починати день без води. Після сну організм зневоднений, міжсуглобова рідина вона густа, і суглоби працюють гірше. З'являється скутість і хрускіт. Пів літри теплої лужної води натще – найкращий і найпростіший спосіб покращити змазку суглобів і живлення їх. Друга шкідлива звичка – це різкі навантаження відразу після сну. Суглобам треба хоч би 2-3 хвилини м'якої розминки для того, щоб покращився кровообіг і живлення тканин. Якщо встати і різко почати рухатися, це збільшить навантаження на сухий суглоб. І третя звичка – це ранкова кава натще. Так, багато людей роблять саме так. Чому це шкідливо для суглобів? Кава виводить рідину з організму, а вранці організм і так уже зневоднений. А міжсуглобова рідина складається на 70% з води. Коли її стає менше, погіршується амортизація, з'являється відчуття сухості і дискомфорту під час руху. П'єте каву, випийте хоча б склянку води після цього, а краще випийте після сніданку. Різниця колосальна. А кому цікаво, що треба суглобам кожного ранку, а також комплексне відновлення суглобів, ви можете в коментарях написати суглоби, а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.